Василя Симоненка вважають істинно черкаським поетом, проте народився митець на Полтавщині. Щороку восьмого січня там відбуваються урочистості, збираються письменники та поціновувачі української літератури, зокрема поетичного слова Василя Андрійовича. Шанує пам'ять майстра пера і полтавський художник Володимир Мірошниченко, зустріч із яким відбулася у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва.
вісімдесят вісім років тому в селі Біївці на Полтавщині народився Василь Симоненко. Садибу, де минуло дитинство майбутнього поета, зберегли місцеві й створили на честь знаменитого земляка музей. Щороку в день народження Василя Андрійовича там влаштовують тематичні заходи, розповідає художник Володимир Мірошниченко. З-під його пензля вийшло вісім картин, присвячених витязю молодої української поезії.
Якщо Шевченко – це батько нашого народу українського, то Симоненко – син українського народу. А цю картину я хочу подарувати, оце самий той етюд такий невеличкий. До речі, там у нього є вірш, схожий на цей сюжет. Його стежина до цього скирди. Щось таке в нього є по цьому сюжету. Я так став, знайшов цей ракурс, бо в мене там декілька ракурсів. От. До сих пір, коли оце жнива, до сих пір роблять оцю копицю, сіна до сих пір. Тут річка Удай тече. Ну, це така зараз хата, її зберігає, її побілять постійно, підтримують. Це садиба музей.
Художник додає, гарно тут і взимку, на Василеве Різдво, та запрошує відвідати унікальну місцину. Про себе розповідає, створювати картини його надихають і вірші Симоненка, і українські пейзажі. Хоча професійної освіти не здобув, свій талант вважає Божим даром.
Цей потяг до малювання з самого дитинства, в чотири роки, коли ми приїхали з Донбасу на Полтавщину, це батьківщина мого батька. І в дитсадочку вже ми почали якби проявляти цей, я б сказав би, Божий дар. І так довелося до сіми років, просто дитячі малюнки були.
Пізніше в Лубнах відкрили художню школу. Її засновник, художник Василь Семенюта, зібрав дітей, щоб дати можливість їм розвиватися. Сьогодні до неї потрапити не так просто, додає Володимир Мірошниченко. Освіту ж здобув не за улюбленою справою, а за обставинами, що склалися на той час. Одружившись, переїхав до Луганська. У лихі дев'яності, каже, справжню країну там годі було й побачити.
У нас народився син, син підріс і відкрилась саме в той час, коли йому було сім років, відкрилась на триста п'ятдесят тисяч населення, представте, один експериментальний клас український на всі школи, один, де зібралося всього чотирнадцять діток. Над ними панькали, всі вони в вишиваночках. І він проходив три роки, але все одно України нема там України. І ми зрозуміли, це були дев'яності лихі роки, бандитизм дуже великий.
Ну, як, як завжди, от, тридцяті Америка.
Тоді сім'єю прийняли рішення повернутися до Лубен. Згодом натрапив на туристичний путівник шляхами Шевченка, і це стало поштовхом до вивчення України та створення картин. У доробку художника не лише пейзажі та натюрморти, а й портрети видатних земляків, зокрема й Василя Симоненка.
Це е, портрет Симоненка, я вам дарую.
У нас ще Володимир, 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 Володимир Іванович, ну там ще теж один.
Так, так.
Вона.
Директору Федору Івановичу.
Ні, ви тако станьте. Для, для історії, для історії, ну, для історії.
Зараз, зараз, зараз. Я теж буду дарувати.
А?
Я теж буду дарувати.
Ну, хорошо. Ну, для історії хай фотографують.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».